Хочеться почати з такої фрази, що ресурс кожної компанії – це люди, а ресурс кожної людини – це її внутрішній стан. Психосоціальна підтримка на робочому місці в період війни, коли за статистикою аналітичного звіту «Градус» 46% населення відчувають втому, напруження, страх перед майбутнім. Важливо приділяти увагу кожного керівника, який керує певним закладом, керує певною установою, на своїх фахівців, на створення умов, на прийняття управлінських рішень, які направлені на людину, яка працює, да, і для того, щоб зміцнити, захистити, допомогти, якщо є така потреба. Для реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я у 2023 році був створений координаційний центр з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів. І саме така програма всеукраїнська ментального здоров'я, як «Ти як», і є тим інструментом, який на території України впроваджують різні інтервенції, які допомагають. Це вже робиться.